11 училищі не один раз. Ми чудово знаємо ту матеріально-технічну базу, яка в них є. У них немає умов для переміщення наших майстерень на базі їхнього закладу. У них немає умов гуртожитку, тому що там є групи, які вчаться дистанційно, тому що не можна всіх учнів розмістити в гуртожитку.
Як можна майстерню електрогазозварників перенести в інше місце? З усіма установками. У нас гранти на мільйони виграні гранти. У нас обладнання коштує дуже багато грошей. У нас все обладнане, все налагоджено. І нас просто хочуть взяти і принести. Сьогодні діти, у дітей паніка.
Діти, Паніка.
Ненормальна, нездорова ситуація в колективі. Батьки телефонують. Уже ті батьки дітей майбутніх, які мають до нас прийти, уже багато питань. А куди ми маємо і як це воно має, і варто чи нам йти в цей заклад?
Справа в тому, я ще раз повторюю, рішення на даний момент не прийнято. Тільки проговорюється дана проблематика, яка є. І ще раз наголошую те, що ми з вами говорили в залі, і тут я вам повторю, що з точки зору збереження всього контингенту і дітей, і працівників 100% воно буде збережено.
Якщо є на балансі Міністерства внутрішніх справ є об'єкти, вони недобудовані. Ми будівельний заклад, ми навіть говорили, що ми можемо допомогти в ремонтах тих об'єктів, де б вони не були. І їм туди заселитися, якщо є у нас об'єкти, можна знайти, ми можемо допомогти фізично. Ми будівельний заклад, ми готові.